Доброго дня. Сьогодні ми присутні з вами на такій прес-конференції, яка присвячена одному такому головному питанню. Для нас це є важливе питання. Це презентація посібника, який називається, така скромна назва, так і називається «Посібник для організаторів місцевих виборів». Напередодні е, е, місцевих виборів ми вважаємо, що дана, дана книжечка, даний навчальний посібник стане дійсно таким підспор'ям для організаторів, які проводять місцеві вибори, які залучаються в різній якості, в різні там аспекти виборчого процесу, являються і виконавцями, і організаторами. Крім того, <clears throat> дані матеріали можна буде використовувати і в різних галузях, і для навчання, і для підготовки агітаторів. Ідея створення даного представлення тут проекту виникла у нас давно. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року я особисто приймаю участь у виборах різних рівнів, в тому числі в різних якостях. За цей час накопичено чималий досвід практичного використання виборчих технік та технологій, які у багатьох випадках приносили позитивний результат і давали досить високий і непоганий ефект під час виборчих перегонів. Своїми думками з приводу систематизації знань та навичок у галузі виборчих технологій на місцевих виборах я поділився з колегами, десь близько дві тисячі восьмого року ми взялися за роботу. Значить, крім того, що я зараз займаю посаду заступника Боярського міського голови і виступаю в якості співавтора цього посібника, я маю <clears throat> звання кандидата педагогічних наук у галузі соціальної педагогіки. Другий співавтор, кандидат філософських наук Цушко Іван Іванович, який теж працював понад, керував фактично психологічною службою системи освіти України, має неабиякий досвід у галузі розбудови, організаційних засадах розбудови системи освіти, керували цілими напрямками, такими як практичні психологи і соціальні педагоги заклади освіти. Тобто і цей варіант. Крім того, ми приймали участь в різних політичних проєктах, пов'язаних, пов'язаних із виборчими процесами. У дві тисячі четвертому — дві тисячі п'ятому роках ми були, ми були співавторами і учасниками політичного проєкту загальноукраїнського рівня. Ми готували програму, програму підготовку молодих політиків для загальнонаціонального блоку партій політичних. Тобто якийсь досвід у нас був, і останні роки, працюючи в місті Боярки, ми зустрічалися з тим, що в нас виходить це робити. Так, в дві тисячі п'ятому році на позачергових виборах до міського голови і в дві тисячі шостому на чергових виборах міського голови кандидат, який ми супров-, якого ми супроводжували, він ставав міським головою. От, тому е, є якісь Досвід практичної роботи, є теоретичний рівень підготовки, і ми вирішили скористатися цією нагодою. І оскільки в даній царині ми не зустрічали ніякого такого досить більш-менш такого стислого систематизованого матеріалу, який би допомагав агітаторам, організаторам виборчих штабів різного рівня зорієнтуватися в системі виборчих перегонів, то ми вирішили цю роботу і набути нами досить систематизувати і предоставити широкому загалу. Чи потрібна даного виду література сьогодні? Для нас відповідь очевидна. Звичайно, потрібна. Чому? Тому що розвиток сучасних виборчих технологій в Україні відбувається не тільки на всеукраїнському, але досить непогано і на місцевому рівнях. Усе більше людей усвідомлює, що не тільки президент, парламент і уряд є відповідальним за власне благополуччя українців. Стає дедалі більш зрозумілим, що саме на місцях відбувається реальне життя і твориться реальна політика, що будує державу. А виборчий процес – це основна основа і квінтесенція цього будівництва.